Успіх і як його досягнути, внутрішня впевненість, самоцінність і велетенські процеси, які впливають на нас. Сьогодні я вам розповім про чотири важливих складових, які забирають ось цю внутрішню впевненість, в тому числі і енергію для досягнення ваших цілей, для досягнення тих важливих ідей, ваших мрій, ваших планів, які ви хочете здобути. І сама енергія – це в цілому повністю є ідея життя, концепція життя. Наприклад, якщо у вас немає енергії, якщо у вас немає внутрішньої впевненості, то ви не зможете отримувати задоволення від життя. Елементарний приклад. Я недавно був на вечірці, де всі там танцюють, відпочивають, але я просто втомлений. Їм всім весело, мені ніяк. Я не хочу відпочивати, я не хочу кайфувати, нічого не хочу. Чому? Тому що я не можу радіти, щоб отримувати дійсно задоволення від життя, треба мати енергію. І давайте ми поговоримо про чотири речі, які ви маєте забрати з свого життя для того, щоб постійно бути енергійними і впевненими в собі. Перший процес, він дуже цікавий, дуже об'єктивний, і ви точно про нього знаєте, це люди. Люди забирають нашу енергію або можуть її додавати, в залежності від того, як ви це використовуєте. Тобто точно є люди, які вас сьогодні оточують, точно є люди, з якими ви живете сьогодні. Давайте елементарний простий приклад. Ви зустрічаєтеся з колегою, і колега такий каже: о, слухай, ти класно сьогодні одягнений. Ваша енергія що? Оп, компліменти її нарощують. Або ви можете, наприклад, там зіткнутися з критикою ваших близьких, друзів, знайомих або оточення. Ви ділитеся своїми там якимись амбіціями, фінансовими цілями. Я хочу там досягнути, я хочу там схуднути там на пару кілограмів. Вони: слухай, що розказуєш? І вони вас критикують і обесцінюють. Вони кажуть, натякають, деколи навіть прямо говорять, вас не вийде. Ось це важливий елемент. Да? Люди забирають енергію, тому цим треба керувати, дивитися і спостерігати. Другий елемент, який забирає вас енергію, це сумніви. Коли я сумніваюся, це включає мозгову діяльність. І мозок реальності напружується. І успішні люди знають, краще прийняти будь-яке рішення, ніж зависати в ефекті очікування, в ефекті сумнівів, в ефекті переживання і тривоги. Тому це дуже важливий момент. Да? Сумніви просто виснажують, просто висмоктують, просто видавлюють з вас усю енергію, яка може бути всередині. Тому а, тут треба тренуватися, тут треба з цим працювати. Третій момент, який на сьогоднішній день є дуже актуальний, дуже важливий, це дофамін. Наша дофамінова система отримання винагороди. Да? А, є попсове таке твердження, є дешевий дофамін, а є дорогий дофамін. Наприклад, дешевий дофамін – це погортати стрічку в Instagram, і ви дійсно отримуєте І мозок підкипає. Да? Є другий дофамін, коли я, наприклад, там почав займатися спортом, два місяці ходжу в зал і скинув декілька кілограм, тіло почало бути підтягнутим. Тобто я зробив багато процесів і отримав дофамінове задоволення. І ми все частіше в сучасності починаємо а, рухатися в сторону дешевого дофаміна, да? Погортати, поїсти, да? Тобто задовольнити свої інстинкти, не розуміючи наслідків, які з нами відбуваються. Тому проживання емоцій дофамінова система виснажує дуже сильно. Дуже сильно виснажує. Да, ось це гортання, задоволення своїх таких інстинктивних потреб. Да. Їжа вже в доступі. Раніше наші предки їжу ходили, добували. Тобто їм, щоб поїсти, потрібно було побігати, прям, прям напрягтись. Да, а зараз що, відкрив холодильник і я вже точу собі е, свої, свої смаколики. Тому з цим треба працювати і розбиратися з цим процесом. Да? А четвертий момент, що виснажує, і, можливо, вам буде це дивно почути, але нас виснажує успіх. Коли ми досягаємо цілі, яку ми хочемо, це нас виснажує. Чому? Наприклад, я хотів купити новий автомобіль. Я такий, там щось складаю, щось кручу, там коштів не вихватає, там добавив, там продав, там зробив, зібрав. Я горю бажанням. І тільки коли він в мене з'являється, ключі в мене в руках, кайф зникає, відчуття зникає. Тобто радість і задоволення я отримую, коли в процесі я рухаюся до цієї цілі. Коли ціль досягнута, в той момент я ще кайфую день-два, і потім бух, і все, і цього відчуття немає. І дійсно, коли ми досягаємо цілі, досягаємо успіху, це виснажує і забирає у нас енергію. Тому з цим процесом треба також вміти працювати, вміти розуміти, що з ним робити далі. Я вам розповів чотири важливих етапи, і я їх розповів вам для чого? Для того, щоб запросити вас також на свій челендж, челендж саморозвитку, де в нас є спеціальна програма двадцять один день, де ми кайфуємо, де ми розвиваємося, де ми робимо одну серйозну практику кожен день, прокачуємо нашу дисципліну і прокачуємо нашу енергетику. Також у нас є цікаві зустрічі один раз в тиждень, ми в Zoom зізвонюємося, обговорюємо наші результати. Ціна дуже класна, дуже, дуже крута, повірте, майже кожному доступна потрапити саме в цей челендж, де ми будемо працювати з цими елементами. І тепер я коротко вам розповім про виходи з цих ситуацій, з цих моментів. Значить, перше, це позитивне оточення. Тобто комунікація, люди навколо, ми знаємо, що робити. Нам потрібно шукати людей, які позитивно будуть впливати на нас. Не завжди ви можете зробити це вживу, але дякуючи тому, що на вулиці вже дві тисячі двадцять четвертий рік, онлайн і книги, і фільми, і документальні фільми, ви можете онлайн добирати це спілкування, да? Як з книг, як з тренінгів.
А, от так само той самий челендж, про який я говорю, там є оточення. Ви можете шукати собі наставників, ви можете вживу це робити. Тобто добирайте позитивне оточення, це дуже буде класно. Змінити кардинально своє оточення, ну, нелогічно, це грубо, тому що в мене є реальності ціле життя, я не можу відкинути всіх і взяти нових. Ні, я оточення маю доповнювати, доповнювати тими людьми, які зі мною на одній хвилі. Це важливо. Другий момент – технологія прийняття рішення, технологія впевненості, технологія а, самоцінності, коли сумніви і невпевненість мені не заважають. Ось ці речі ми також будемо розбирати на челенджі, як це робити, і будемо прямо тренувати, тому що це конкретна технологія, конкретний навик, якому треба вчитися. Третій момент – це образ життя. Я не можу сказати, що я там прям, знаєте, в мене все, образ життя прям ідеальний, я на правильному там харчуванні, я там за, за, з правильним графіком. Ні, але ви маєте свій образ життя переглядати, як мінімум графік. Графік, коли я прокидаюся, коли я засипаю, якісь базові речі, і оце от залипання по три години в соцмережах, да, ви маєте образ життя свій змінювати. Це буде дуже класно, корисно впливати на вас. А четвертий момент – цілі. Цілі. Тобто, дивіться, отут фішка секретна в чому полягає. А коли м, завтра буде вихідний день, от завтра, там, умовно, там, субота, і ціль, яку я поставив на вихідний, мені під неї дається енергетика. Якщо я завтра на ранок запланував з товаришем поїхати на рибалку, моє тіло виділить цю кількість енергії. Я встану зрану, що бодрий, заряджений. Якщо я прийму, наприклад, суботу там, піти з друзями в гори, мені енергія видасться, да, мій мозок вже буде знати. А якщо я не буду мати цілів і планів на цей вихідний, енергетики буде рівно нуль. Тобто, якщо я запланую полежати на дивані, подивитися телевізор, енергії в мене не прийде. Тому енергетика приходить під цілі. Треба коректно ставити цілі, треба дивитися, треба ставити довгострокові, короткострокові цілі. Під них приходить енергія. Це, напевно, найголовніший лайфхак і секрет, який ви можете взяти для себе. Ще раз дякую за перегляд цього відео. Пишіть свої думки, свої спостереження на рахунок цієї теми і запрошую вас на наш челендж саморозвитку. Деталі знайдете в описі відео. Да, реєструйтеся і приєднуйтеся до групи однодумців, де ми разом з вами зможемо кайфувати та розвиватися. Все, з вас лайк, підписка на канал і до нових зустрічей.